Працюємо зараз. Так працюємо, що аж гай шумить. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. А трапилось у нас те, що пройшов невеличкий дощик ввечері, і одне з деревець, яке тут росло в центрі міста, зробило бух. І в результаті ми маємо ось обдерті дроти, які тут нам просто пів вулиці займають. І маємо людину, яка мала нещастя тут парканути свою машину. Ось що залишилось від машини. Некрасиво. Ми тут ходили, розказували про те, як Зелентрест підрізає дерева в місті і взагалі як він займається своїми прямими обов'язками. А ми от бачимо, власне, наслідки прямих обов'язків Зелентресту. Тому що, повторюю, не було ні буревію, ні снігопаду, нічого. Це був просто типовий сезонний дощ, навіть не дуже сильний. Питання номер раз. Як так підрізають і як так дбають за стан дерев, що не можуть відрізнити аварійне дерево від неаварійного? Це начебто, повторюю, прямий обов'язок зелентрестівців. Тепер в нас от дроти, тут люди оминають, ходять, все. Красиво. Комунальники працюють на ось так. А тепер уявіть, що станеться, коли дійсно почнуться серйозні дощі, як в нас в Одесі буває, вітер почнеться, снігопади почнуться. Скільки ще таких повалиться? І це дерево ще прибрали з самого ранку, напевно, злякалися, що приїде ось ця людина і настукає по голові. А хто відповідати повинен, до речі, за те, що пошкоджене чиєсь майно? Я так здогадуюсь, що ніхто за це відповідати не дуже хоче, тому що інакше дерево <laughs> досі тут лежало. Ну, воно тут не лежить, а що буде з машиною, відкрите питання. Дорогі мешканці міста, дорогі гості міста, будьте уважні з вашими машинами і взагалі будьте уважними з собою, тому що якщо ви ходите в вітер і дощ під деревами, які в нас падають на кожному кроці, так само, як і фасади і все інше, вам залишається тільки уповати на те, що все обійдеться. Якщо ви знаєте, що ще трапилось в Одесі, прилітайте до нас в коментарі. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич. Побачимось іще. Па-па. В дитинстві моєму скакалки були, знаєш?